Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Вугледар, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Вугледар. Які плани у росіян щодо Вугледару? Перекрити дорогу, зменшити постачання, щоб до військових не доїжджала підтримка. Щоб військові українці не отримали вчасно зброю, підтримку. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани рашистські щодо Вугледару, одвертаю, відсікаю на віки вічні. Росіяни до Вугледару одвертаю, перекриваю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Негатив убираю, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі дороги і шляхи військовим України на знищення росіян. Більше не можуть наступати рашисти, втрачають всю військову інфраструктуру, немає чим і ким воювати, руйнуються всі склади з боєприпасами, заводи військові, авіація військова Росії знищується. Буде так, перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових у Вугледарі всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, тим, що надають накази на наступ, і ті, що виконують ці накази на обстріл, на наступ. Повертається все назад, вся їхня зброя їм падає на голову, їх нищить. Одвертаюся війну від Вугледару, повертаю назад до Росії. Буде так і так буде. Буде захист міцний, буде закрите небо над Вугледаром, над нашими військовими. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі.